Вітаю в ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події п'ятниці дивіться коротко. Яблука в ціні, на яку врожайність очікувати цьогоріч?
Приблизно дев'ять-десять гривнів на сьогодні із саду.
Невідоме про відоме історію Черкас тепер можна почути у тролейбусах.
Черкаси розвинулися від невеликого прикордонного форпосту до центру староства.
Чергує та ходить на зміни. Четвертий рік в одній з пожежних частин Золотоноші живе кіт-рятівник.
Закохав у себе хлопців, <laughs> от, і всі його люблять.
Під час повітряної тривоги, яка тривала з тринадцятої двадцять шість по чотирнадцяту десять, на Уманщині спрацювала протиповітряна оборона, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, пошкоджено декілька нежитлових будівель і сталося аварійне відключення об'єктів електропостачання. Травмованих немає. Собівартість вирощування яблук зросла, але продати свою продукцію за прийнятними цінами садівники не можуть, розповів голова одного з фермерських господарств Черкащини В'ячеслав Олексійчук. Чому та на яку врожайність очікувати цьогоріч, Наталія Старинець розповість.
У яблуневому садку зриває плоди робітниця Тетяна Білик. Каже, робити це потрібно правильно.
Ну, нельзя обрывать, допустим, яблоко с веточкой, вот с такой. Это будущий урожай на яблоко.
За збором стежить агроном Василь Коваленко. Каже, за день мають зібрати вісім тонн.
Будемо рвати цілий день. Я думаю, що ми за день нарвемо.
Врожаєм, говорить агроном, задоволений, хоча він і дещо менше, ніж торік.
Може, здалося в знаки перегруз того годічний наш перегруз. У нас наступила періодичність. Може це. А може, що весна була холодна, зав'язалося слабо.
Яблунями у господарстві засаджено двадцять один гектар, розповідає очільник В'ячеслав Олексійчук. Цьогоріч, каже, аби виростити врожай, довелося вкласти чимало.
По-перше, війна почалася в державі. По-друге, що паливо-мастильні матеріали, засоби захисту дуже подорожчали, які приравнюються до долара, і тому було дуже важко.
Це мало б вплинути на вартість продукту. Втім, говорить чоловік, вона лишається на колишньому рівні. Замовники не готові платити більше, а продукцію потрібно вчасно реалізовувати, інакше врожай піде на смітник.
Перша причина для того, зменшують ще такі садівники, які дуже маленькі, які взяли там по два гектари паїв, вирощують яблуко, але в них сьогодні немає ні в що збирати, немає чим збирати, немає де зберігати. І тому вони сьогодні скидають яблуко чим подешевше, тому що якщо вони не скинуть, вони залишать його просто на деревах і воно в них замерзне.
Сьогодні собівартість одного кілограма яблук – вісім гривень. Щоб вирощування було рентабельним, говорить фермер, продавати потрібно хоча б на п'ять гривень дорожче.
Воно буде При, ну, приблизно дев'ять-десять гривнів на сьогодні із саду. Виробники продають так, а хто останній покупець, то вони продають безумовно, там в них буде і п'ятнадцять, і двадцять ціна.
Продавати яблука можна було б дорожче, якби господарство мало своє сховище для зберігання продукту. Аби його звести, говорить пан В'ячеслав, потрібно брати кредит.
Ми можемо це все заложити на перспективу і чекати нового року, після нового року потім вже реалізувати своє яблуко, і там вже ми маємо можливість диктувати свої ціни.
На Черкащині під культурою дві тисячі гектарів. Цьогоріч врожайність яблук буде більшою, ніж торік. Цьому сприяли погодні умови, розповіла телефоном начальниця відділу організації виробництва рослинницької продукції Валентина Сокирко.
Прогнозуємо урожайність яблук на рівні п'ятнадцяти тисяч тонн. В минулому році отримали одинадцять тисяч тонн. Вирощуванням плодово-ягідної продукції займаються більше сімдесяти великих сільгосппідприємств та фермерських господарств.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Історію Черкас тепер можна почути у тролейбусах. Таку аудіоекскурсію «Невідоме про відоме» розробило управління культури до сімсот тридцять шостої річниці з дня заснування міста. На вуличках, яких зупиняється, звучить інформація про них. Від історичних подій, які там відбувалися, до фактів про пам'ятки архітектури, які там розташовані, розповіла Суспільному начальниця управління культури Валентина Шепецька. Послухати історії можна поки що у тролейбусах А та А один. Як черкасцям така ініціатива, далі у сюжеті.
Черкаси розвинулися від невеликого прикордонного форпосту до центру староства. Очолювали регіон у різні часи отаман Остафій Дашкевич.
Від сьогодні пасажири тролейбусу А та А один курсують під історичні факти про Черкаси. Так ділиться містянка Любов, їхати цікавіше.
Подобається. Не скучно їхати, інформацію узнаєш. Вулиця Шевченка, я й не знала, що вона по історії там по-другому називалась.
Серед поціновувачів аудіоекскурсії і містянка Любов Миколаївна.
Дуже цікаво. На кожній зупинці, да, об'являють.
Та є і ті, кому такі екскурсії заважають. Недоречними у тролейбусі їх вважає черкащанка Тетяна.
Вообще это лишнее, потому что каждый пассажир, ну, со своими мыслями общаются, едут между собой. Мне кажется, это не очень хорошая идея.
Натомість більшість пасажирів дуже хвалять екскурсію, розповідає водійка тролейбусу Лідія. Та й самій працювати під цікаві факти з історії міста цікавіше.
Я думаю, що людям дуже-дуже приємно і на роботу їхати, і послухати це все.
Його голосом озвучують кожну зупинку, а тепер ще й історичні факти про Черкаси, розповідає Максим Дубінський. Долучився до цього проекту з задоволенням.
Традиційно у треті вихідні вересня Черкаси відзначають День міста. Нещодавно звернулися з управління культури нашої міської, кажуть, а чому би ні, давайте спробуємо, така ідея.
Створити аудіоекскурсію вирішили у тролейбусах, щоб якомога більше людей змогли її почути, каже начальниця управління культури Валентина Шепецька.
Під час руху пасажирів в транспорті Е, Коли тролейбус зупиняється, на зупинці вони чують привітання з днем народження рідного міста і, відповідно, вони отримують ту інформацію про ті історичні об'єкти, пам'ятки.
Над історичною аудіодобіркою працювали наукові працівники краєзнавчого музею. Його директорка Ірина Собко каже, намагалися зробити екскурсію цікавою та пізнавальною як для містян, так і гостей міста.
Ми просто прописали весь маршрут, так як йде тролейбус одиничка, прослідкували і назви вулиць, і які архітектурні пам'ятки, які пам'ятники, які площі, що побудовано було, коли.
Послухати аудіоекскурсію можна з шістнадцятого до вісімнадцятого вересня на маршрутах А та А один, кажуть в управлінні культури. Якщо містянам сподобається така ініціатива, то її продовжать надалі. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Безоплатний одяг, дитяче харчування та підгузки можуть отримати усі охочі в благодійній барахолці, яка працює у Черкасах. Її організувала доброчинна організація «Січ». Взяти речі можуть як переселенці, так і жителі міста. Що для цього потрібно, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Тричі на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю благодійна барахолка відкриває свої двері. Від ранку тут черга. Аби потрапити всередину та отримати необхідні речі, люди чекають по декілька годин. І дощова погода їх не лякає. Дві години чекає пані Оксана із Харкова. Каже, грошей на новий одяг немає, тож доводиться користуватися послугами волонтерських центрів.
Доньці необхідно теплі речі, ну і нам теж не завадило б.
У приміщення впускають по сім людей.
Намагаємося побагато не запускати, щоб слідкувати за порядком, щоб людям останні, які зайдуть, було краще шукати те, що їм підходить.
Речі тут розподілені по секціях. Дехто знаходить собі все, що потрібно, а хтось не може підібрати одяг, як от жителька Лисичанська пані Надія. Каже, її розміру тут обмаль.
Я осеннее ищу. Осеннее что-нибудь зимнее, но тут ничего нету.
Харків'янка Людмила Безпала обирає вбрання для свого трирічного сина. Каже, нині живуть на виплати від держави, а їх вистачає тільки на їжу та комунальні послуги. Показує, що обрала.
Кофточку, піжамку тепленьку і штанці. Цены как бы на ребенка, вот у меня ребенку три года, и как бы что на меня, что на ребенка цена одинаковая. Естественно, тяжело.
Окрім одягу, відвідувачам видають дитячі суміші та підгузки. Волонтерка Ірина пояснює, що необхідно, аби отримати таку допомогу.
Для памперсів і сумішів в першу чергу потрібно справка о переселенстві і паспорт, ідентифікаційний код. І на речі, то просто ми дивимося документи, беремо номер телефону. Ми обмежень не робимо, тому що В одній сім'ї буває дуже багато людей.
Зі слів волонтерки доброчинної організації «Січ» Олени Кавенської, речі надають закордонні партнери та містяни.
Зараз у нас зимові такі речі, більш теплі для людей, тому що є, які приїхали влітку, опять-таки міняється вся ситуація. Ті, які приїхали взимку, потребували літніх речей, зараз трошки наоборот, вже ті, що приїхали влітку і потребують зимніх речей. Зносять також і черкащани, також і гуманітарний груз ми отримали з Данії, від наших партнерів, з Норвегії, там дуже, ну, дуже багато стран, які нам допомагають з цим.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ліквідовували наслідки прильотів, знешкоджували вибухонебезпечні предмети та розміновували Дніпро. За двісті п'ять днів повномасштабної війни черкаські рятувальники навчилися працювати по-новому та стали ще сильнішими, розповів Суспільному водолаз-сапер Олександр Мороз. Як змінилася їхня робота від двадцять четвертого лютого напередодні професійного свята, розповіли Вікторії Гончарук.
Одягають спецодяг, заскакують до машини та прямують на виклик. Дорогою пожежний рятувальник Сергій Волошин розповідає, з початку повномасштабного вторгнення роботи менше не стало.
Ми все-таки готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, що б то не було. Не то приліт, не то будь-яка аварія.
Наслідки ракетних ударів, пригадує Сергій, доводилося ліквідовувати в перші дні війни.
Ми виїжджали на збиту ракету і осколками попало на приватну територію. Нам прийшлося змивати дизель, масло із понівечених машин.
Нині ж виїжджають в основному на пожежі та Д Т П. Для цього, каже, мають усе необхідне.
На цьому автомобілі ми виїжджаємо більше на Д Т П, і він обладнаний більш, ну, таким новішим інструментом, щоб в будь-якій ситуації ми змогли швидше і оперативніше, ну, зробити свою роботу і доправити людину до швидкої медичної допомоги.
Натомість його робота за час війни змінилася, каже водолаз-сапер Олександр Мороз. Якщо раніше вилучав вибухонебезпечні предмети часів Другої світової, то нині доводиться працювати з сучасними.
Роботи розширились, території розширились, напрямки збільшились, більше всі боєприпаси вже сучасні. І сапери в той же час, як працюють, ще повишають свою кваліфікацію.
Із двадцять четвертого лютого вилучив більше тисячі вибухонебезпечних предметів. На цьому фото показує, як розміновували місця в одній з областей після деокупації.
Маркирується Квадрат, на якому певних розмірів, на якому знаходиться вибухонебезпечний предмет. Потім працюючий сапер його вилучає і передає другому саперу для завантаження цього вибухонебезпечного предмета в спеціально обладнаний автомобіль для його перевезення.
Розміновувати доводилось і Черкаське Дніпро, розповідає Олександр. Працювати на воді з вибухонебезпечними предметами було складніше, ніж на суші.
Під водою водний простір, він ускладнений тим, що глибина, видимість, течія, е, е, обладнання, е, обладнання, е, в якому працює водолаз-сапер, працюючий під водою. І ще ряд факторів.
І Олександр, і Сергій кажуть, повномасштабне вторгнення змінило їх як людей, зміцнило як професіоналів та змусило ще сильніше любити свій фах. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Стежить за порядком, коли рятувальники на виклику. Мова про кота Ваську, який чотири роки тому оселився у Золотоніській пожежній частині. Рятувальниця Альона Коваль каже, прийшов сам. Спершу намагалися знайти йому родину, згодом зрозуміли – його місце – пожежна частина. Нині на рівні з іншими ходить на наради та зміни караулів. Підтримує рятувальників психологічно. Бачила помічника і наша Вікторія Гончарук.
Серед пожежних машин та кабінету диспетчерської розгулює кіт Васька. Його тут вважають талісманом, говорить рятувальниця Альона Коваль.
Знав, до кого підійти, як підійти, е, закохав у себе хлопців. <laughs> От, і всі його люблять, поважають. Це його дім.
Між собою, говорить Альона, рятувальники жартують. У Васьки вже чотири роки вислуги. першого березня дві тисячі вісімнадцятого року кіт оселився у них. Спочатку хотіли прилаштувати його в родину, згодом вирішили залишити. Тепер без Васьки нікуди.
Стане під дверима, пом'явкає, щоб йому відкрили, пройдеться.
У нас бухгалтер приходить найперша на роботу завжди. Він її завжди зустрічає. З такими криками. <laughs> Вона йде, він біжить, кричить. Ні, ну правда.
За ніч скучив.
Люблять хвостатого усі, каже пожежний рятувальник Олександр Опанасенко. Він є антистресом для більшості.
Коли немає настрою, то завжди на позитиві з котом гладим. Зустрічає кожного ранку і при зміні караулів теж буває присутнім.
Альона Коваль жартує, служить Васька так само віддано, як і інші рятувальники.
Періодично у нас відбуваються виклики, збір аварія називається, от, і весь особовий склад підрозділу збирається і, ну, на умовну там надзвичайну подію. От, і ми всі там виходимо перед частиною і стаємо там в стрій.
І е, недавно Васька прям, ну от він прям не то, що стрі... <laughs> він, він вклався та також в строю.
А ще Васька, як справжній службовий кіт, ходить на наради.
Селекторна нарада, і Вася сидить там десь біля дверей, сидить, чекає, чемно слухає керівників.
Альона Коваль додає, рятувальники дуже люблять Ваську. За будь-якої нагоди приносять йому смаколики та завжди тішаться котячою компанією. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Більше новин шукайте на сайті Суспільного та у соцмережах. Спокійних вам вихідних.